Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Сьогодні ми розповімо вам про Aesculus hippocastanum. Це називали раніше ми каштан кінський, але правильна назва його е, гіркокаштан. Це рослина є символом Києва. Якраз зараз шосте червня вони відквітували в нас. В, в травні місяці, в кінці травня каштан квітує в Києві. Каштан є символом міста Києва. З'явився каштан в Україні ще в сімнадцятому столітті, кажуть. Потім за часів імперії вони саджались на центральних алеях міста Київ, от бульвар Шевченка, потім е- Хрещатик. Потім за вже радянських часів дерево набуло вже масово, масових масштабів, і ними засаджувались алеї центральних, алеї центральної частини міста Київ. Далі вже в сімдесятих роках саджали на нових районах, в нових районах, так само Борщагівка, Троєщина, але все більше правий берег, тому що на правому березі вони ростуть краще, ніж на лівому. Потім з часом гіпокаштаном, ну, каштан, не будемо плутати його з кастанеа сатіва. Кастанеа сатіва – це каштан їстівний. Каштан їстівний є також в нашому асортименті. У нього, якщо у, наприклад, у каштана звичайного, у нього тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ло, ло, ну, листочків, то, то каштана зовсім по-іншому розповсю... ну, розміщені лист, листки. І в нас він теж є, дійсно його використовують в ресторанах, і готують його, і люди готують, як і каштан їстівний, кастанеа сатіва, вони і є в нас. Що далі? З часом каштан почав вражатися мінуючою міллю з дев'яностих років, з дев'яностих років, з двохтисячних також ще більше стало мінуючої молі. І багато взагалі ландшафтних дизайнерів, взагалі Київ поступово від каштанів вже відмовляється. Але є велика програма компанії Сингента, де вони спеціально розробили схему, Для обробки каштанів це ін'єкції. Лікуються великі дерева, робляться ін'єкції. Вони, ці ін'єкції, сертифіковані. Ну і все, що, звісно, у нас сертифіковано стає, воно стає нереально дорогим. І е, є спеціальне обладнання, приїжджає людина з обладнанням, спеціальні пробки під тиском, е, інсектицид вводиться на рівні кореневої шийки, в нижній частині на висоті десь сантиметрів десять від поверхні великого дерева, це вже лікуються великі дерева. Питання в тому, що виходить в травні, червні е, дуже гарно виглядає дерево, каштан, а потім вже в кінці липня вже починається ув'ядання. Частково це зв'язано з тим, що така природа самого каштана, що саме в липні місяці, а, особливо в серпні взагалі вони виглядають страшно. По Києву в серпні місяці їхати по цим алеям, які ти бачив ще в травні, що вони квітували, каштани, таке листя. В, в серпні місяці вони такі дерева. І, до речі, це також зв'язано з тим, що в них закладено дуже багато плодів каштанів. І чим більше плодів в цей, тим гірше виглядає каштан. Це зв'язано з, не тільки з... Це взагалі зв'язано з тим, що більшість рослин, які чим більше це так само в чим більше шишок, тим більше шишечок, тим гірше виглядає сама туя, сама рослина. І от оці програми всі е, спрямовані на те, щоб лікувати дерева. Але е, у нас є свій спосіб боротьби з міллю, і всі люди можуть застосовувати це. Проста, звичайна актара проливається в ґрунт. Або е, препарат, який в десять разів дешевший, китайський замінник, це актант, наприклад. Так? І проливається е, в корінь, особливо це можна зробити в контейнерах, в розсаднику, проливаються, і тим самим цей препарат системний, він піднімається з соками вгору і захищає вже листя. Міль, яка хоче вразити листя, зрозуміло, вона починає поїдати, і вона, зрозуміло, ну, дохне. Тому не, але актара не сертифікована, тому начебто не можна це використовувати в місті. Також можна з актарою працювати по кроні, ну, але набагато перспективніше проливати їх в, проливати їх в ґрунт. Ще і ваш каштан буде в серпні місяці нормальний, з листям, без питань. Що стосується формування, в горшках вони взагалі не дуже добре ростуть, але от, наприклад, у нас, от показати вам каштанчик, щоб ми його вивели на штамбі, треба його зачищати в нижній частині, відчищати в нього ці порослі, які з'являються, але не повністю, треба давати в верхній кроні, щоб була якась, щоб був баланс, щоб ці маленькі гілочки не можна просто вичистити все до кінця, тому що ці маленькі радіальні гілочки, вони і оці листочки дають поживу оцьому головному пагону, який повинен бути ідеально рівний. Також ми бачимо, наприклад, що стосується рожевого каштану. Ну, є такі думки, що рожевий каштан менше вражається міллю, але, але це неправда. Так? Це неправда. І рожевий каштан сорту Бріоті, це італійський сорт. До речі, в Києві, наприклад, на Борщагівці, на, в різних районах Києва, в алеях ви можете побачити серед ста трьохсот дерев, можете побачити один рожевий каштан. Це не означає, що цей каштан Бріоті сортовий привезений з, з Італії. Ніхто там в шістдесятих, сімдесятих роках радянського там совка не возив каштани Бріоті. Просто сіянці, є така особливість, що там приблизно із двохсот сіянців з'являється один рожевий. І от італійці взяли цей один рожевий сіянець і почали його щепити. Щепити на каштан. Нам це дуже, ну, у нас в Україні поки що цього майже ніхто не робить вдало, не дуже вдається їх щепити. І тому всі каштани, каштани Бріоті, як правило, вивозять з Італії. Ми можемо з вами згадати цей шум там з цими каштанами, які привезли за страшні гроші з Італії, а насправді підсунули італійці е, м, звичайні каштани і е, начебто посадили на Хрещатику Бріоті рожеві каштани, а вони розквітли білим. Ну і було ціле шоу, там шукали, хто це зробив, кого це підставили. А насправді, ну, наскільки я так розумію, може я в чомусь не правий, але там італійці там на, нахамутали. Не знаю, як це стосується наших. Ну, ну і ще що по обробкам.
М, е, Обов'язково обробляємо. Ми всі рослини обробляємо мінімум шість разів е, в рік. Каштан взагалі дійсно набагато менше перспективне дерево, і його заміняють уже в Києві на платани, на клени, на е, там, ясени, що завгодно, багато сортів різних рослин, на, на сакури. Тому, в принципі, завдяки цій молі трошки дерево втратило свою популярність. Але вони в нас є в наявності, є в контейнерах і, і ну, великих, ну, великих екземплярів по-різному буває, буває, є їх, вони швидко розходяться, але в маленьких контейнерах запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА, де ви можете побачити багато сортів різних дерев. Слава Україні!